Наполеон Орда, Мацей Стенчинський і Ганс Віланд. Що саме об'єднує цих живописців дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття? Усі вони в різні періоди свого життя малювали краєвиди Галича. Які саме історичні події привели митців до Галичини і що саме вони зафіксували на мольбертах, дізнаємося в цій програмі.
Давній княжий Галич, звичайно, що в дев'ятнадцятому столітті вже не виглядав як колись у дванадцятому-тринадцятому столітті, але залишав за собою право давньої історичної столиці. Тому в дев'ятнадцятому столітті, коли місто вже входило до складу австрійської, пізніше австро-угорської монархії, воно стало місцем облюбованим такими художниками, митцями, котрі приїздили сюди і намагалися відчути дух тої історичної давнини. Вже з кінця вісімнадцятого століття відомі перші зображення Галича, правда, маємо панораму Галича тут за Дністром, але, на жаль, невідомого автора її помістив свого часу до своєї енциклопедичної праці Бальтазар Гакет, відомий такий австрійський історик.
Бальтазара Гакета називають піонером в альпінізмі та в галузі дослідження природи Карпат. Він досконало володів сімома мовами, добре знав українську. Понад два десятиліття викладав різні науки у Львівському університеті. В тому числі був першим, хто почав системно досліджувати і викладати географію у цьому виші.
У нього була така енциклопедія Галичини, якщо її так коротко назвати. Там було все про історію, про ботаніку Галичини цих земель. І, мабуть, це кінець вісімнадцятого століття, сама гравюра, і в самій кінці праці вміщений, тому що тоді якраз австрійці вже забрали архів, перенесли з Галича, і Галицький замок фактично законсервували, вже його не використовували як фортифікаційну чи таку адміністративну судову локацію.
Набагато більше пейзажів Галича знаходимо серед творів початку дев'ятнадцятого століття. Художників, які подорожували цими теренами, приваблювала Замкова гора, краєвиди Дністра, стіни давніх храмів. Усе це бачимо на гравюрі відомого французького майстра Огюста Франсуа Алєса.
Це перша таку, яку ми маємо датована і за автором відома нам панорама Галича, вона якраз теж виконана зі цієї лівої сторони річки Дністер. От, е, правда, теж бачимо якийсь такий поворот достатньо цікавий. Е, ми не, не, не бачимо мосту. От, е, бачимо тільки якраз акцент на замок, який так промальований е, схематично, але добре видно його укріплення, оці, які, до речі, свого часу будував е, Франсуа Корасіні, такі оці клешоподібні редути. Ну і добре перед нами відкривається забудова. В основному це було, бачите, одноповерхова забудова Галича, храм Різдва Христового, який ще до сьогодні стоїть. Правда, він був реконструйований, реставрований на початку ХХ століття, а це перша третина дев'ятнадцятого століття, стара дзвіниця дерев'яна біля храму Різдва. Ну і так само очевидно, що це є або так автор витягнув, трошки приблизив, зобразив римо-католицький костел, котрий би мав бути за церквою Різдва, або все ж таки це е, старий францисканський костел, вже на той час перетворений на е, міську ратушу.
Прикметно, що на давніх гравюрах не зауважуємо мосту через Дністер. В ті часи, щоб дістатися з одного берега на інший, здебільшого доводилося користуватися переправою. Джерела свідчать, що довгий час вона була у власності місцевої караїмської громади.
Наступна панорама, котра з'явилася в хронологічному порядку, панорама Галича, це є панорама теж відомого художника Мація Богуша Стенчинського, і вона датована тисяча вісімсот сорок сьомим роком. Теж вона є виконана з лівої сторони річки Дністра. Бачимо вид на Замкову гору, от залишки, дуже добре видно залишки тієї старостинської або шляхетської вежі, які її називають. Ще от ідуть інші оборонні споруди по Галицькому замку. Також домінантним є храм Різдва Христового ще до реставрації, реконструкції, про яку згадано. Далі вдалині бачимо ось тут Римо-католицький костел.
от, Внебовзяття Пресвятої Діви Марії, і якраз залишки старого монастирського комплексу отців-францисканців. От, вони це вже є, функціонує якраз як ратуша. Ну і міська забудова, знову ж таки, одноповерхова в основному. Бачимо тут таку будівлю цікаву із аркою, котра могла слугувати такою портовою будівлею. І дуже добре видно місце, де річка Луква, котра обтікає Крилоське городище і той центр княжого, давнього Галича середньовічного, вона якраз тут впадає в річку Дністер. Ну і активно, бачите, на Дністрі бачимо людей, котрі займаються переправами, теж відсутній міст. Тобто до середини дев'ятнадцятого століття от такого стаціонарного мосту в Галичі не було.
Мацей Богуш Стенчинський – відомий польський поет і художник родом з Перемишля. За життя він видав три збірки живописних робіт, присвячених мальовничим околицям Галичини. Зокрема, створив дуже атмосферні картини з руїнами Старостинського замку.
Власне, Галицький замок був одним з найулюбленіших історичних об'єктів, який любили зображувати на своїх полотнах художники, коли відвідували Галич. Адже це було не випадково. Чому, власне, замок? Ну, по-перше, руїни, які збереглись, а по-друге, ще на той час, у дев'ятнадцятому столітті, більшість і істориків, і суспільства, хто цікавився історією, вважали, що той давній княжий Галич знаходився тут. Тому думали, що тут був давній палац галицьких князів, пізніше королів, і так само тут знаходилася вже, дійсно так і було, ми знаємо, резиденція королівських урядників. Ну, щоправда, історія нам потім підтвердить, що княжий Галич знаходився в п'яти-шести кілометрів звідси, у сучасному селі Крилос, але тим не менш в дев'ятнадцятому столітті Галицький замок не оминув фактично жоден художник, який відвідував місто Галич. Мацея Стенчинського робота гарно передає нам такі рельєфи, інколи навіть можна казати, що художник щось домалював свого, тому що такі великі пагорби, позначено старий, старий цвинтар фактично біля меж замку, ну і так само обриси тієї вежі, муру, які сполучилися з каплицею Святої Катерини. Все це відображало дух тої епохи.
Ще однією знаковою роботою Мацея Стенчинського є гравюра «Ранок у Галичі» з вікна замку, яку датують тисяча вісімсот сорок восьмим роком.
І що цікаво, вікно в Галицькому замку, як ми бачимо, збережене до сьогодні, з якого малювався вид на Галицький замок, так само дуже гарно простежується навіть зараз злиття річки Дністра та Лімниці от повноводних. І змінився фактично тільки вид на саме місто, оскільки місто вже має іншу забудову, інший вигляд, ніж у тисяча вісімсот сорок восьмому році. Можемо, власне, порівняти ось гравюра тисяча вісімсот сорок восьмого року І вид на Галицький, на Галич із вікна Галицького замку, і, власне, оригінальне вікно, яке збережене до сьогодні, навіть з тією самою тріщиною, бачите, зверху, от, е, яке відкриває нам уже сучасний Галич. Взагалі в нього була така е, поїздка Галичиною, тобто він виконував замовлення альбом «Види Галичини», і от впродовж тисяча вісімсот сорок сьомого — сорок восьмого років е, Мацей Богуш Стенчинський, як художник, об'їжджував різні е, такі історичні місця Галичини, тогочасної провінції, от, австрійської монархії, і намагався відтворити їх чи то в роботах таких художніх, акварельних, панорамних, як ми вже бачили, чи от у графіці найцікавіші деталі нотувати. І пізніше вийшов, завдяки підтримки Яблоновського, вийшов такий окремий навіть альбом «Види Галичини».
У середині дев'ятнадцятого сторіччя руїни Галицького замку приваблювали також інших відомих художників.
Усі зображення замку були виконані з, власне, такої південної сторони, сторони сучасної Івано-Франківська, тоді Станіславова, от в тому місці приблизно, де ми зараз з вами стоїмо. Звичайно, що руїни зображали по-різному, відповідно від того стану, який вони на той час собою являли, представляли для художника. Тому ми можемо бачити, наприклад, почнемо з першої, це роботи Каєтана Келесінського, що збережене навіть таке ще округле вікно на каплиці Святої Катерини. Зараз бачимо, вже активно руйнується та каплиця і вже немає того збереженого вікна круглого, яке ще було на тій графіці. Ще одна така важлива графічна робота, виконана вже в сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття Генріком Грабінським, теж таким відомим графіком, який відвідував Галич і залишив кілька графічних робіт. Це, власне, руїни Старостинського замку і церкви Святого Миколая на Запарканні, або фактично це в межах міста Галича, але так називалася ця частина як Запаркання, очевидно, за муром колись вона знаходилася. Дерев'яна церква початку вісімнадцятого століття, котра, на жаль, не збереглась до наших днів, адже була знищена в часи радянської комуністичної атеїстичної влади от, на початку шістдесятих років минулого століття.
А от церква, яка збереглася, хоча впізнати її може бути досить складно. Храм Святого Пантелеймона – найстаріших зі збережених храмів Галичини. Бачимо його на картині відомого художника Наполеона Орди.
На той час, коли Наполеон Орда писав цю картину, цю акварель виконував, то, звичайно, що тоді це був вже не храм Святого Пантелеймона, а костел Святого Станіслава. Бачимо, збережений був збоку ще монастирський старий будівлі от старого монастиря францисканців. Дзвіниця, яка стоїть тут від тисяча шістсот десятого року, бачимо, непорушна. Так виглядав храм, звичайно, що він був перебудований. Можемо бачити, що з цієї південно такої західної сторони якраз художник, очевидно, розклав свій мольберт і робив замальовки десь у сімдесятих, кінці сімдесятих років дев'ятнадцятого століття, більше ста п'ятдесяти років тому. От, і тому завдяки збереженості цієї акварелі ми бачимо, як виглядало це воістину дійсно важливе історичне місце, от, майже більше як століття тому.
Наполеон Орда був дуже непересічною особистістю. Польсько-білоруський шляхтич, який народився в розпал наполеонівських війн і був названий на честь французького імператора, він і сам був людиною складної долі та бунтівної вдачі. Наполеон Орда брав участь у двох антиросійських повстаннях тисяча вісімсот тридцятого і тисяча вісімсот шістдесят першого року. За перше був нагороджений найвищою військовою нагородою Польщі – Золотим хрестом «Воїнська доблесть». За участь у другому – ув'язнений і засланий до Сибіру, але помилуваний після наполегливих прохань французького посла. Позбавлений титулів і родового маєтку в пізні роки свого життя митець багато подорожував Галичиною, Поділлям та Волинню. Деякі видатні пам'ятки старовини залишилися тільки на його малюнках.
Звичайно, що як і будь-який художник, будь-який митець, його цікавили найперше пам'ятки історії, пам'ятки культури, тому Наполеон Орда залишив три свої мистецькі роботи, три картини, пов'язані з Галичем. Одна з них, котра є найбільш цікавою, вона зобразила, власне, давній храм святого Пантелеймона. А тоді, на той час, це був костел святого Станіслава. А таку картину, акварель Наполеон Орда виконав між тисяча вісімсот сімдесят восьмим — сімдесят дев'ятим роками, коли, власне, відвідував Галичину. Окрім храму святого Пантелеймона, художник також залишив ще дві роботи. Одна з них стосується центру міста Галича, де зображено середмістя Галича, а друга, більш відома, яка увійшла до майбутніх альбомів художника, а це є панорама Галича з лівого берега річки Дністер. Всі ці роботи є високоцінні, якісні, от, і оригінали їхні до сьогоднішнього дня зберігаються, так само, як і різноманітні репродукції, копії, котрі ви можете побачити навіть в експозиції і храму святого Пантелеймона, і, відповідно, на художніх мистецьких ресурсах.
Ще однією великою історичною подією, яка привела до Галича видатних європейських митців, стала Перша світова війна.
Відомий швейцарський художник межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття Ганс Віланд потрапив, в принципі, до Галича через Першу світову війну, оскільки з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік тривала Перша світова війна, і Ганс Віланд, будучи тоді військовослужбовцем от, австро-угорської армії е, і союзних військ Німеччини, які тут перебували, е, він на посаді такого військового кореспондента е, перебував в тих місцях, де велися бойові дії. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році бойові дії велися і на території Галича. От, тому, будучи тут, він, звичайно, що як художник не зміг не замалювати ці прекрасні пейзажі і створив свою таку е, картину, замальовку, от, яка потрапила навіть на тогочасну військову пресу, е, яку так і назвав Галич або Вид на Галич. І бачимо, що на ній зображено якраз середмістя Галича і вдалині, е, так можна, якщо придивитися, побачити давній храм Святого Пантелеймона, знову ж таки на той час костел і монастир Святого Станіслава.
Улюбленою темою Ганса Віланда були Альпи. Він швидко здобув прихильність публіки, а його роботи стали окрасою міжнародних виставок, зокрема Всесвітньої виставки в Чикаго тисяча вісімсот дев'яносто третього року. У творчій спадщині Ганса Віланда є також книжкові ілюстрації, плакати та настінні розписи, які зображають воїнів різних епох. Після Першої світової війни художник повернувся до Швейцарії, де й помер влітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, проживши довге творче життя. Отож, сьогодні ми розповіли про Галич на мольбертах художників дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Звісно, є і більш сучасні картини, і їх ми сподіваємося показати в одній із наших наступних програм. Це була неймовірна Галичина. До нових цікавих зустрічей!